Слідуюче слово в нас буде to do. To do – це робити. Тут потрібно також вказати деяку деталь, яка не дуже зрозуміла для українськомовних та російськомовних людей. Справа в тому, що в нас слово "робити" має дві семантики, два значення. Можна робити щось як створювати, а можна робити щось як виконувати. В англійській мові це два різних слова. В них, якщо ми говоримо про робити як створювати, ми використовуємо слово to make, це одне дієслово. А коли ми говоримо про робити як виконувати щось, наприклад, виконувати домашню роботу, да, робити домашню роботу, ми говоримо слово to do. Тобто I do my homework. Я роблю свою домашню роботу. Це важливо знати, тому що з цим дуже багато люди плутаються. Тобто do – виконувати, це більше як виконувати перекладається, make – це перекладається як створювати. І так, якщо ми говоримо про теперішній час, ну, воно змінюється майже як правильне дієслово, там є тільки один нюанс, що коли ми говоримо про третю особу, ми змінюємо не does, ну тобто does, ми пишемо не does, а does, тобто does як трохи не так, як зазвичай. В усіх решті випадках, якщо ми говоримо про першу, другу особу або про множину, ми говоримо do. Ну і давайте я зразу покажу приклади, щоб швидше було. Ну, наприклад, I do exercises. Я виконую вправи. You do exercises. Ти, ну, ти або ви виконуєте вправи. He does exercises. Він виконує вправи. We do exercises. Ми виконуємо вправи. Ну, тобто тут все легко. Слідуюче, що ми повинні розглянути, це минулий час. Do в минулому часі робити. Тобто я зробив, він зробив і так далі. Все легко, одне дієслово, ніяких немає варіантів, просто did. I did my homework, I did my chores, they did their chores. Chores – це якби справи по дому, мається на увазі. Ну, як ви бачите, також я обрав слово exercises. I did exercises, you did exercises, he did exercises, we did exercises. Тобто ніяких змін немає.
Ну і третя форма дієслова past participle. До речі, participle я вчора якраз перекладав, дивився, як воно правильно перекладається. Перекладається як дієприкметник. Тобто англічані також це називають саме дієприкметниковою формою done. Ну і як ми вже розглядали, it's done, we are done, make it done, ну і тому подібне. Зі словом do ми закінчили.